Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами цікавою інформацією про жінок, про архетипи жінок, і ми дізнаємось, яка ви королева згідно карт Таро. Нагадаю, що в Таро існують 4 масті – це мечі, жезли, кубки та монети або пентаклі. Згідно цих мастей, у кожної масті є своя королева. Над всіма королевами стоїть архетип імператриці, як старшого аркану, як жінки, що уособлює в собі прям всі риси найкращі цих жінок. Але цей ідеал, можливо, для когось є недосяжним, його треба розвивати в собі, скажімо так. А сьогодні ми можемо подивитися, які сильні сторони або які слабкі сторони ви помітите в собі згідно цих королев. Почнемо з королеви мечів. Отак вона виглядає в моїй улюбленій колоді. Які ж сильні сторони у королеви мечів? Перше, що спадає на думку про мечі, це розум. Це жінка, яка дуже інтелектуально розвинута, вона начитана, вона розуміє цінність своїх думок, свого досвіду. Найчастіше це жінка, яка є сірим кардиналом на тій роботі, де вона працює, або в тому місці, де вона головна. Це всі відчувають. Вона має безліч зв'язків, вона знає, за яку ниточку потягнути, вона знає, як вирішити будь-яку проблему за допомогою потрібної людини, бо вона дуже гарно розбирається в людях. Крім того, що вона гарний має інтелект, вона ще дуже відверта, тому що мечі – це завжди про відвертість, вони ніби рублять правду, скажімо так, є гострими на язик і іноді можуть ранити людей, що їх оточують. Що можна сказати згідно слабких сторін? Це категоричність, в першу чергу, тому що дуже важко королева мечів сприймає думку свого опоненту або думку, яка відрізняється від її. Далі вона може йти по головах, коли їй потрібно щось досягти, або вона бачить проблему, наприклад, або їй треба захистити себе чи своїх рідних, своїх дітей, своїх близьких, вона може піти по головах. А вона може бути дуже різкою саме в плані висловлювання своєї думки, мови, може когось образити словами. Їй важкувато розбиратися в почуттях, вона не дуже емпатійна, і тому іноді забуває про якісь свої жіночі такі тонкі проблеми або бажання, і може думати тільки про те, щоб вирішити проблему згідно раціональності, скажімо так. І тут може бути, звісно, емоційний холод. Ви можете відчувати від цієї жінки емоційний холодок. Йдемо далі. Королева жезлів. Така гарна жінка з соняшником.
Її сильні риси – це в першу чергу її амбіції, це внутрішній вогонь, яким вона палає. Вона дуже хоче досягти чогось. Вона може сперечатися, вона може конкурувати з чоловіками на рівні, їй це під силу. Вона дуже приваблива зазвичай, вона як магніт для всіх оточуючих, тому що у неї всередині палає вогонь бажання. Вона досить розумна, вона принципова жінка, вона має якийсь свій кодекс честі внутрішній, вона також досить відверта і завжди знає, як досягти своєї мети. Вона по кроках розуміє, як це зробити і не сприймає, в принципі, поразок. Щодо слабких сторін, перше, що можна сказати, це також певна категоричність, тому що якщо вона щось бажає, то вона потрібно, щоб це отримала, інакше буде дуже всім погано навкруги. Далі, низька емоційність також присутня. Навіть не емоційність, а емпатійність, чуттєвість. Досить низька. Чому? Тому що вона дуже захоплена своєю боротьбою, вона дуже захоплена своєю діяльністю, скоріш за все, своєю роботою, і іноді їй не до якихось там м'яких мрійливих моментів. Альтернативні думки вона теж сприймає важкувато, і ще в неї може бути присутня певна жорсткість, це як слабка сторона. А от королева кубків – це жінка-жінка з великої літери. Чому? Тому що це уособлення емпатії, чуттєвості, емоцій. Це уособлення жінки, яка може виконувати безліч ролей. Вона може бути гарною матір'ю, вона може бути гарною коханкою, вона може бути такою дівчинкою-дівчинкою. І це також є дуже приваблюючим, звісно, для чоловіків, для певного типу чоловіків, так, які полюбляють турбуватися про жінку, наче вона маленька така дівчинка. Це не означає, що всі королеви кубків такі, але це дійсно дає таку певну рису, ця масть надає таку певну рису, коли ви ставите почуття понад усе, понад розум, понад амбіції або ще якісь раціональні штуки. Щодо слабких сторін. Щодо сильної сторони, до речі, королеви кубків відноситься її інтуїтивність, бо за того, що вона звертає увагу на свої почуття, у неї дуже гарна інтуїція, тому їй треба довіряти. Щодо слабких сторін королеви кубків, тут можуть бути дещо інфантильність, безвідповідальність, якісь рожеві окуляри, розчинення в людях, коли вона забуває, що вона грає певну роль і забуває, яка вона всередині жінка, чого вона дійсно сама бажає, а можливо, десь їй би хотілося бути дуже сильною і проявити амбіції, але вона згадує, що повинна бути корисною чи зручною і ніби відходить на крок назад.
І остання королева – це королева пентаклів, королева раціоналізму, королева ресурсів, королева матеріального світу. Перше, що хочеться сказати, це те, що вона дуже хазяйновита, вона вміє накопичувати ресурси, вона вміє їм керувати ними, вона вміє їх збільшувати, вона така ніби ключниця, у якої є ключі від всього дому і від всіх справ, що творяться навколо неї. Вона дуже турботлива, вона вміє проявляти увагу до близьких людей, знає, що їм потрібно, як це забезпечити, розуміє, де що знаходиться. Бізнес-процеси також для неї не нові і, в принципі, з фінансами в неї ніколи нема проблем. Але, крім цієї прагматичності і хазяйновитості, в неї є певні слабкі сторони. Це консервативність, тобто для неї дуже важко сприймати якісь зміни, щось нове, коли навколо неї змінюються обставини, або їй треба піти проти якоїсь класичної системи традицій чи правил, от їй тут важкувато. Плюс в неї також бувають проблеми про те, щоб подумати про себе, згадати, що саме я бажаю, що саме я відчуваю, і тому це дає певну таку, іноді хочеться постраждати. Чому? Тому що ніби все гарно, все є в плані ресурсів, в плані розуму також, але вона не звертає уваги на якісь свої почуття. І це дає певні такі страждання і слабкі моменти, які неможливо закрити матеріальними речами. Отакі чотири королеви в нас є. Ви подивіться, будь ласка, переслухайте, які риси вам притаманні, яких ви хочете трошки підшліфувати або послабшити, а яких ви хочете набути, можливо. Бо в ідеалі, звісно, нам всім хочеться в собі умістити всіх цих чотирьох королев, всі їхні риси. Це і розум, і здатність до матеріального здобутку, так, і якусь емпатійність, і турботу, і амбіційність. Але так не буває. Сьогодні ми можемо бути королевою кубків, завтра ми можемо бути королевою мечів, коли нам треба вирішити якусь проблему. І це, в принципі, нормально. Будьте собою, але прагніть до кращої версії себе. Дякую за увагу.